Скільки коштують півні молоді, прості, безпорядні, напевно, безпородні? Розрахуйте ціну самостійно для себе. Не питайте ні в кого. Врахуйте корм, скільки ви їх годували і чи вигідно вам продати більше тушкою, тобто прибрати їх на м'ясо, чи живими. І тоді сформулюйте ціну. До прикладу, в мене вартість тушки коштує двісті двадцять гривень за кілограм. Орієнтовно шестимісячний півник, дивлячись, яка це порода і який різновид птиці, буде важити від півтора кілограма до двох з половиною. То ці, що півтора кілограма, зрозуміло, що мені вигідно їх буде продати живими. І я ставлю таку ціну, яка би була дорівнює ціні, якби я їх прибирала, чистила та готувала на м'ясо. Якщо ж це породна птиця, то мені вигідно більше продати її живою. Відповідно, я кладу таку ціну, щоб вона була вища за ціну тушки. Але це справді має бути дуже породна, породний півник, такий якісний. Якщо ж це безпородний півник, то врахуйте його вагу. Помножте хоча б на двісті двадцять і знатимете його вартість. Якщо вам не вигідно, е, продавати його тушками, а вигідніше живими, то, можливо, варто зрівняти цю ціну або трішечки нижче опустити. Ну, в общем, рахуйте. Напишете мені, що у вас вийшло.